Історія про те, щоб не різати штани чи якусь кофту, ну це раз на тиждень, це точно є ця історія. Ви знаєте, люди, коли довго воюють, вони якось купляють собі якийсь одяг, такий, що, от, наприклад, є штани, які не можуть горіти, там, чи вони водонепроникаємі. І, звісно, ну, ті поранені, які ще, знаєте, ну, не дуже критично важкі, що вони з тобою говорять, вони зазвичай, звісно, переживають за, за свої штани, там, або не ріжте, або обов'язково мені з собою їх віддайте. Або, наприклад, за ті ж берці. Там, умовно, <laughs> ти йому говориш, що з тих берць вже за-, майже нічого не залишилось. Вони там повністю в землі, в крові і так далі. Але от йому там чи на пам'ять хочеться їх зберегти. Дуже часто історія з уламками. Якщо витягуємо якийсь уламок, то поранені зазвичай майже всі хочуть, щоб ми його зберегли і поклали їм маленький пакетик. То так, ми його миємо, там обробляємо і кладемо їм в пакетик, в штани, в карман, то уламки вони майже всі забирають. Ем, і тут ще дуже сильно залежить, я вам хочу сказати, від самого бійця. Якщо це був вмотивований боєць, який йшов на цю війну захищати свою країну, то навіть отримавши там серйозне поранення, він до цього трошки легше відноситься, знаєте, ніж люди, які примусово, наприклад, перебувають на війні. Е, тому, ну так, бувають різні жарти. Був у нас один поранений, який про чорний гумор, до речі, йому довелося ампутувати ногу. І він це сприйняв досить легенько на той момент і ще жартував, що він тепер став легшим, то може його жінка буде на руках носити.